У передостанні вихідні серпня у більшості регіонів України спека піде на спад. Синоптики знову прогнозують дощі, град та грози. Зокрема, опадів слід очікувати на сході, у Херсонській, Полтавській, Дніпропетровській, Сумській та Чернігівській областях. Найспекотніше буде на Закарпатті. Там температура повітря досягатиме 32 градусів тепла. Проте вже у неділю в Закарпатській області пройдуть дощі. Дощова погода та грози очікуються також на Львівщині, Івано-Франківщині, Тернопільщині та в Чернівецькій області. На решті території очікується мінлива хмарність за середньої денної температури +26, +28 градусів. Трохи спекотніше буде лише у Вінницькій, Закарпатській, Луганській та Івано-Франківській областях. Там температура повітря складе +29, +30 градусів. У Києві 20 та 21 серпня температура повітря коливатиметься від 18 до 24 градусів тепла. Ближче до вечора суботи та у другій половині дня неділі очікуються дощі.